От якщо в нас е, будь-який елемент, таке буває, що ми знаємо точно, що він може редагуватися. Зокрема, це дах, так? Ми клацаємо, ну, деколи навмисно, по краю даху, щоб змістити ребро, або додати до багатокутника по куту, але щось не працює. Чому не працює? Бо є в нас точки, ось такі, як ніби об'єднаний, згрупований елемент. Тобто це не є двосхилий дах такий типовий, так? А він вже є згрупований, причому він навіть не зовсім симетричний, бо тут є елемент, ну, який відрізняється. Це лінія прив'язки, тут йде <clears throat> до серединки, а тут повністю. Це не є проблема, це не є помилка, в принципі, ну, я не бачу серйозної помилки в тому, але щоб нам продовжити цей дашок, потрібно включити тимчасово розгрупувати. Клацаємо по одному дашку, зверніть увагу, ніби ті самі точки, але з іншого боку дах не виділяється. В попередні рази виділявся. Ну, ось, якщо я заберу, виділяється. Клацаю, вмикаю режим тимчасово розгрупувати і тепер вже клацаю сюди, і з'являється довгождана команда. Ну, тут можна навіть ще на трошки відтягнути, наприклад, на п'ять сантиметрів, якось все ж таки закрити цей фронтончик хоча б трішки, так, і акуратно підтягуємо сюди, все працює.